Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Я зрозуміла, що я знову назбирала цілу купу книг, які я читаю одночасно. Це ADHD у всій своїй красі. Не знаю, в чому моя проблема, але мені так комфортно, тому я буду продовжувати так робити. Ніби, здавалося, вже розгрібла цей завал книг, потім взяла, почала десяток книг. Частина з них залишилася зі мною, частину з них я взагалі забула, відклала в довгий ящик. Сьогодні розповім про ті книги, які достатньо активно читаю час від часу, в яких вже прочитала якусь частину більше, ніж якусь кількість сторінок. Про все це ми сьогодні поговоримо. Але перед цим моя чарівна паличка заклинає тебе на те, щоб поставити лайк цьому відео. Де ти? Поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Яке має бути заклинання для того, щоб це спрацювало? Лайкус, підписатикус. I am cringe, but I'm free, and what are you gonna do with that? Якщо хочеш фінансово підтримати цей канал, то в описі є посилання на Монобанку. Дуже дякую. Я хочу розпочати свою розповідь з книги, яку я читаю найбільш активно і яка мене більш-менш захопила, якщо взагалі я можу зараз такими категоріями <laughs> мислити, враховуючи, що читаю дуже мало, дуже мало часу цьому приділяю, якось так виходить. Хочеться читати побільше, але навіть сконцентруватися важко, не знаю, в мене вже якась папайка відбувається, тому це впливає, звісно, на мої темпи читання. За попередній місяць, за червень, я прочитала лише одну книжку, закінчила, і ось за липень також лише одну книжку, чи дві десь. Активно, не дуже активно, насправді, читаю ось всі ці книги, про які сьогодні поговоримо. І першою у нас буде «Червона зима». Скажіть, я надзвичайно актуально і, відповідно до сезону підбираю своє читання. Да? Хто тут у нас сезонний читач? <laughs> Явно не я. Отже, «Червона зима» – фентезі, романтичне фентезі, скоріш за все, я ще в цьому не впевнена, яке підкорило серця сотень тисяч людей. І надзвичайно багато позитивних відгуків я на неї чула. От хто не читав, всім подобається, всім іде легко. Плюс ось це неймовірне оформлення від видавництва «Неба», так і хочеться його взяти в руки і вже розгортати. Вона в мене лежить ще з попередньої зими, я її собі придбала була. Там три частини, поки що в мене є тільки перша, але побачимо, якщо мені вона надзвичайно зайде, то, звісно ж, я захочу прочитати далі. А що особливого в цьому виданні? Обкладинка насправді виглядає трохи крінжово, я не знаю, в чому біда, типу, з цим оформленням, якийсь такий дивний шрифт, ці всі блискітки, все-таки bedazzled, можливо, ну, типу, це настільки погано, що аж хорошо.
І тому воно мені подобається, хоча воно реально дивне. <laughs> Але кольори прикольні. Коротше, що ми тут маємо? Блін, насправді, я нещодавно ходила на подійку з Ростиславом Семківом, і він розповідав там про те, як ніби правильно, або як взагалі критикувати книги, як давати відгук на книги. І він висміював те, що хтось починає або засновує свій відгук на тому, що обговорюючи, яка гарна або негарна обкладинка. І да, ну якщо так подумати, то це <laughs> повний крінж, але ну, мені хочеться про це поговорити, звісно, що я про текст також говорю. Тому, да, мені цікаво почути вашу думку, що для вас найважливіше у книжкових відгуках. Очевидно, що оформлення, напевно, це не те, щоб супер прям перше, на що ти маєш звертати увагу в обговоренні книги, або в наданні відгуку, або в отриманні відгуку. Проте, ну, все одно, якщо воно привернуло мою увагу, то мені цікаво, наприклад, послухати про це від інших людей або розповісти самі. І розкажіть, на що ви звертаєте увагу у відгуках або у книгах взагалі, в першу чергу. Так, що ми тут маємо? Я прочитала 148 сторінок. Це десь трошечки менше половини, або це, ну, приблизно плюс-мінус половина. І насправді мені так подобається. Типу, вона достатньо банальна, але написана легко, текст так і ллється. Чому ти вирішила поїсти саме зараз? What's your problem, girl? Ти мені заважаєш трохи. Ти сиділа, не їла весь ранок. Я тільки сіла, ти прийшла їсти. Why? Чому ти це робиш зі мною? Оповідь ведеться про дівчинку, яка у нас зображена тут. <laughs> Камігакарі вона. Це скоріше як її посада, як її обов'язок. Тобто її обрали, коли їй було 8 років, на те, щоб вона у 18 стала ніби як особою, в яку вселиться богиня Камі. Її всі 10 років готували для того, щоб її душа з'єдналася з душею цієї богині. Відповідно, їй там нічого не можна було робити, тому що вона стане божеством, її тіло має бути чисте, готове до всього і так далі. Вона жила в цих всіх обмеженнях, і весь час були охоронці, захисники. І тут залишається 2 місяці до її перетворення, і вона переїжджає до нового храму, там, де їй назначають двох нових охоронців, з одним з яких вона давно знайома. І на цьому всьому у нас зав'язується сюжет. В принципі, тут більше і не треба казати. Насправді, написано прикольно, достатньо легко. Типу, що я очікую від романтичного фентезі, все це є в цій книзі. Легко написаний твір, абсолютно не нагружабельний, Прикольно тут, що є ілюстрації, воно достатньо гарно доповнює історію, тому що от ти ніби читаєш і такий, о, от зараз би побачити втілення цього в малюнку, ти перегортаєш сторінку, і це втілення вже там є. Тому так, супер гарне видання, прям я не можу. От хочеться це все подивитися також і в кольорі. Я не впевнена, що існують вони в кольорі, але треба буде погуглити. Отже, я думаю, що я дочитаю найближчим часом її, вона мені достатньо швиденько, легенько заходить, по вечорам я за неї берусь. І це, напевно, саме та доля ескапізму, якої мені не вистачало останнім часом, і я задовольняю цю свою внутрішню потребу з допомогою цієї книжки. І так, що у нас наступне? Наступне, що я вже також майже, перевалило за половину, це для стосунків потрібні двоє Станчишина. Українська, сучасна, популярна психологія. З обкладинки можна подумати, що тут буде йтися лише про романтичні стосунки, але в результаті автор достатньо багато висвітлює нам теми самостановлення особистості, як він називає її, монади, тобто одиниці, яка ще не взаємодіє з іншими такими самими монадами. І, в принципі, основною думкою є те, що якщо ти сформована цілісна монада, ти потім з'єднуєшся з такою ж самою сформованою цілісною монадою, і у вас виходить щось адекватне з цього. Скоріш за все, вірогідно. Нічого нового в цій книзі для мене немає, але просто цікаво освіжити знання з психології. Типу, да, це популярна психологія, тут викладені абсолютно очевидні істини, але достатньо цікаво почитати про досвід, наприклад, клієнтів та клієнток Станчишина, тому що він супер досвідчений і реально класний психотерапевт. Прикольно почитати про його власний досвід, про те, як він вбачає ніби свою сім'ю, як він розвивався. Я тут навіть трошечки позакладала стікерів на деяких цікавих моментах. Насправді було би цікаво зробити більш-менш сформований такий огляд на цю книжку, обговорити це все, бо виклад інформації класний. Да, якщо хочеться якоїсь такої легенької психології, це не мотивація, але це більше про розуміння себе, розуміння людей навколо себе, то книжка, да, справді підходить для таких цілей. Прочитала 166 сторінок з 280. Угу. Мені залишається зовсім недовго. Якщо «Червону зиму» я читаю по вечорах вдома, щоб перезарядитись, то Станчишина я беру з собою в транспорт і читаю в метро в основному, бо вона невеличка, в м'якій обкладинці і поміщається <laughs> в більшість моїх сумок. Тому, власне, я її вже майже дочитую, бо катаюсь на громадському транспорті я багато, і робити там особливо нічого, окрім читати. І класно, що я можу виділити час на читання в такі моменти бездіяння, коли особливо більше нічого ти там і не поробиш. Угу. Ми маємо тепер трошечки української класики. І це «Записки кирпатого Мефістофеля». Цю книгу я слухаю в аудіоваріанті, в дуже гарній начитці. На жаль, не пригадаю вже, хто саме автор начитки, але мені прям класно слухається, там такий чудовий чоловічий голос, ідеально підходить під головного героя нашої книги. Про цю книгу я начувана супер багато. Це один з тих текстів, які рекомендують одразу, моментально, коли ти говориш про українську класичну літературу. А так як я хочу пізнавати цю стежку нашої вітчизняної літератури, яка писалася раніше, то, звісно ж, я хочу знайомитися з фундаментальними творами, і «Записки кирпатого Мефістофеля» є одним з таких. Читала десь, напевно, прослухала, <laughs> якщо ми вже на то говоримо, сторінок так 100 з 300. Виходить третина. Математика. Мені подобається. Щось таке специфічне, щось таке, напевно, цинічне <laughs> в деяких проявах, як класно спостерігати за тим, як головний персонаж дивиться на світ, у нього свої якісь погляди, він не те, щоби супер їх висвітлює, проговорює, але за його поведінкою, за його реакціями на деякі події ми розуміємо, яка він людина і що, і чому він називається Кирпатий Мефістофель. Мені прям захопливо воно слухається, слухаю, коли прибираю вдома, роблю якусь таку хатню рутинну роботу. Давно не слухала аудіокниг, відносно давно, ну цього року точно не було, минулого, можливо, десь на початку. І просто я згадала про існування такого феномену, як аудіокниги, і така: стоп, да, в мене зараз немає часу на читання, але в мене точно є час на прослуховування, тому ця книжка підпала саме під формат <laughs> слухання у мене. І я не помилилася, можливо, навіть так трохи легше читати українську класику, бо моментами мені складно пробиратися крізь текст класичний, бо, чесно, останнім часом взагалі важко концентруватись. Не знаю, хочеться щось таке легеньке читати, а це достатньо легеньке для того, щоб його слухати. Можливо, я би так не просувалася швидко по тексту, якби це не був аудіоваріант. Наступну книжечку я читаю на своїй електронній книжці. Ми її вже не будемо вмикати. Я її так люблю і так давно, знову ж таки, не читала саме на електронці, тому я рада, що нарешті повертаюся до неї, бо колись я читала тільки на ній, а тут у мене вже стільки паперових книжок поз'являлося. Формат трохи змінився, але я радію, що <laughs> все-таки, коротше, вона мені просто як подруга моя чудова. Це книга «Особисті кордони». Я на фоні цієї ментальної папайки, як бачите, взяла трошки психологічної літератури в надії, що це мені допоможе якось сконцентруватися більше і відволіктись. Загалом це працює, типу, тому що коли все добре, то ти не особливо хочеш читати якусь мотивацію, психологію і так далі. Особисті кордони – достатньо цікава тема, достатньо актуальна для мене, і я впевнена, що для більшості тут присутніх теж. Якщо ви вмієте добре відстоювати свої особисті кордони, відмежовувати і розуміти їх для себе, то вау! Я вами захоплююсь. Це реально круто, це класна навичка, я думаю. Просто для власного благополуччя психологічного це, напевно, найперше, що має бути, тому що ми всі живемо в соціумі і завжди наші кордони будуть порушуватися. Люди, на жаль, не вміють читати наші думки, або, на щастя, скоріше за все, друге. Знову ж таки, там нічого для мене особливо нового немає, але, можливо, там будуть якісь техніки та вправи, які можна буде застосувати в житті, тоді я буду задоволена. Але, незважаючи на те, що ніби вже є якийсь багаж знань з психології завдяки отриманій психологічній освіті, все одно я люблю нагадувати собі деякі теми, ще раз більш поглиблюватися кудись, тому що це все одно завжди один великий процес, ти ніколи не зупиняєшся в тому, щоб вчитися, і тобі весь час треба нагадувати свої попередні отримані знання і отримувати нові, тому що світ розвивається і рухається далі, тому я завжди рада відкривати для себе нові теми з тих сфер, в яких я вже варюся якийсь час. Маємо далі супер яскраву, позитивну з вигляду книжечку. Ми знову обговорюємо обкладинки, тому що вони справді гарні. І це путівник по католицькій школі для лесбійок. Це у нас іде Young Adult література, яку я взяла з метою відволіктися, розвантажити свій мозок. І проблема в тому, що прочитала я всього лише 38 сторінок. Зовсім небагато. Ну, щось мені не пішло, як воно написано. Хоча цю книгу я хотіла прям дуже давно, отримала її в подарунок на Святого Миколая, була дуже цьому рада, і вона окраса перлинка моєї колекції, бо супер гарна раз, і видавництво видавництво два.
Не буде, напевно, і одного відео, коли я не буду казати, як мені подобається оформлення цього видавництва. Але так, чомусь поки що важкувато іде. Тут у нас іде початок навчального року, тому, можливо, мені доведеться відкласти цю книжку на вересень. І, незважаючи на те, що я вже більше не вчуся, все одно це якось ось це сезонне читання буде, надіюсь, мотивувати мене читати далі. Тут у нас іде історія про ось цю дівчинку головну, я вже і не пригадаю, як її звати, але це не те, щоб дуже суттєво. У неї є молодший брат, і вони разом з ним ідуть в нову школу. Дівчинка, відповідно, пізнає себе, дорослішання у нас тут іде, coming of age. Очевидно з назви, що тут буде піднято питання орієнтації. І також тут було достатньо багато тригерів на початку, а саме расизм, гомофобія, імміграція, суїцидальні думки, госпіталізація одного з персонажів. Коротше, це буде, можливо, складне читання, я не знаю, я подивлюсь. Прикольно придумала розвантажити мозок, чи не так? Наступною ми маємо Віллу у Сан-Франсиско. Це українська сучасна література, ненапряжна, про весну, про фан, про те, як дівчинка-міленіалка зайшла ніби в глухий кут в своєму житті та вирішила придбати дачу чи будиночок в селі та переробити його під себе. І це дуже смішно, тому що, я не знаю, це достатньо така, в моєму зумерському уявленні, достатньо така міленіальська штука придбати будинок та переробити його під себе. І я буквально нещодавно бачила якийсь рілс в інстаграмі, аля кожна поважаюча себе людина після 30 купляє власне будиночок і переробляє під себе. Це насправді звучить достатньо романтично, прикольно, і я вважаю, якщо у вас є якась мрія і у вас є хоча б якась мінімальна можливість до неї йти, то це просто неймовірно прекрасно. І переробити будинок і жити там, кайфувати звучить ідеально, насправді. Ну, власне, тут у нас про це історія оповідає. Книга зарекомендовує себе як гумористична література, і за 62 сторінки я вже встигла декілька разів щиро посміятися, тому що прям, ну, прикольно написано, не знаю. Тут був опис побачень, як ось ця наша головна героїня Оля Синичка, да, вона Оля Синичка, розповідала <laughs> про те, як вона ходила на побачення. Мені прям дуже було смішно з цього, <laughs> тому що Тому що це було життєво. Всі її невдалі побачення перетворювалися на дуже смішні історії. У мене бійцівська сперма, сказав їй один. Женяться тільки бета-самці, а я альфа, я тільки запліднюю. Або інший. Багато років я сидів на наркоті. Хочеш трав'яного чаю? Я приніс з собою. Любві достойна тільки мать. <laughs> Ти питаєш, чого я одів дві шапки, бо так тепліше. Якщо хочеш, можеш провести мене додому. Я тобі забув сказати, я женатий. Ти взагалі собі представляєш, як тобі повезло зустріти такого красавчика, як я? Ось бачиш цю коробку? Тут два сірники. Один з них – душа мого знайомого. Я купив його душу. Хочеш подержати? У мене немає роботи, ти що, смішна? У мене є друг, він оце такий самий притрушений, як ти, тож якісь книжки читає. Ми з жінкою запрошуємо тебе в гості. Вона, до речі, бісексуалка. Ось бачиш, <laughs> ця дівчина на фото. Я мрію колись з нею женитися і жити в її домі. Дивися, який великий гарний дом. Я буду називати тебе Лось. Ти така гарна, я б тебе заморозив і милувався тобою через скло. Коротше, <laughs> я думаю, що авторка знає, що робить, і вона справді <laughs> писала, можливо, на особистому досвіді, тому що, ну, таке, не знаю, складно придумати, складно вигадати. На такому вайбі у нас іде вся книжка, абсолютно відпочивабельне чтиво, брала з собою, коли їздила на озері поплавати і почитати на пляжі, тому, да, це було ідеальне рішення. Я думаю, що ось десь піду, може, на природі почитаю ще, тому що вайб підходить. І ще одна книга, яку я читаю в електронному форматі, яку я розпочала буквально вчора, тому що моя сестра поділилася зі мною, що почала читати «Таємну історію Донни Тарт», і що їй дуже подобається. І я згадала молодість, як мені також супер зайшла ця книжка в свій час. І мені захотілося якоїсь Дарк Академії, щоб також ескапізмувати. Власне, це моя основна мета, напевно, чому я читаю все своє життя. І ви вже могли здогадатися, що ця книга – це ніби «Ми злодії». Це одна з таких найвідоміших у нас іде сучасних Дарк Академій після «Таємної історії». Мені подобається низький поріг входу в історію, бо ти тільки відкриваєш книжку, ти вже в неї поглинаєш цей сюжет, ти вже розбираєшся. Класно дізнаватися про те, як висвітлено в цьому творі ось ця тема театру, тема привілейованих студентів, тому що вони всі такі творчі, вони всі такі не від цього світу піднесені і так далі. І там, звісно ж, у нас буде відбуватися вбивство, відповідно, що це буде а-ля детективна історія, not sure насправді, але якщо читали цю книжку, то обов'язково поділіться своїми відгуками. Прочитала я буквально 2-3 глави, десь так, і поки що подобається. Отже, це були всі книги, які я читаю зараз, і я в шоці з того, скільки їх назбиралося. Ніколи я не відмовлюся, напевно, від цієї звички читати паралельно, але насправді мені прям подобається ця підбірка, бо вона вся така фанова в більшості своїй і доставляє мені прям задоволення, бо насправді я починала ще декілька книг і відклала їх в небажанні продовжувати читати їх саме зараз, бо вони мене щось напрягали. І також що? Чи виконую я свої літні плани? Абсолютно ні. Єдина книга, яка була в моїх літніх планах і була згадана сьогодні, це «Вілла у Сан-Франциско». І добре, що я за неї взялася. До біса плани, читаємо все, що ми бажаємо, і хочу дізнатися, що читаєш зараз ти. Розповідай в коментарях. Ці квіти для тебе. Моя любов також для тебе. <laughs> Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.